Выдернул чеку, испугался. И кинул сюда вот цветочник.
Так на місці подій про випадок з гранатою розповідають свідки. Вибух було добре чутно і у сусідніх будинках, мешканці яких кажуть, що налякалися не на жарт.
Я не знаю, что говорят, но мне было слышно, мне было страшно, но я, я думала, далеко где-то.
Все слышали взрыв, а что там было, кто его знает, что там было.
Конечно, все слышали. Сказали, кто-то что-то кинул. Угу. Ну, не нападение, <laughs> я так скажу, не теракт.
Слышали, да, в третьем часу. Ну, я испугалась, чуть с дивана не слетела.
Про те, хто і навіщо підірвав гранату у самісінькому центрі міста, тут вже складають легенди. Від диверсії так званого ополчення до помсти українських військових. Насправді ж у міліції розповіли, що тієї ночі мешканець Дружківки двадцяти років, який ніде не працює, відпочиваючи у кафе, хизувався гранатою, яку начебто знайшов у молодому парку.
Молодой человек, житель города Дружковки, в состоянии алкогольного опьянения пришел на кафе «Дракон», э, как бы отдыхать, встречать Пасху, разговеяться. И с собой принес гранату. Ну, из хулиганских побуждений он эту гранату бросил.
Оскільки це сталося у час закриття кафе, на вулиці були й інші його відвідувачі. Отож, унаслідок вибуху осколками отримали поранення шість осіб. Усі вони були доставлені до міської лікарні з тілесними ушкодженнями легкого ступеня важкості, де їм надали медичну допомогу.
Все поступили с осколочными ранениями, это взрывная травма считается. В настоящее время на лечении находится три человека, все с осколочными ранениями, получают лечение в полном объеме.
Серед постраждалих наразі у лікарні і Альона каже, що вони з сестрою по закриттю розважального закладу направлялися до таксі, як раптом пролунав вибух.
Закрылось кафе, мы вышли на улицу, стали направляться в сторону такси. Э, лю- Людей было очень много, я не знаю, я не видела именно конкретно, где этот парень стоял. Mm-hmm. Вот. И увидела он в расстоянии, на расстоянии, может, шаг, два от нас приблизительно, но я увидела у него в руках гранату. Вот. После, т- как он ее бросал, я не видела. Э, После этого громкий взрыв, но он мне по спине так ударная волна такая, вибрация сильная по телу. И потом я уже поняла, я боли никакой не почувствовала, просто поняла, что у меня вся нога в крови.
Зазнала поранень кінцівок осколками і рідна сестра Олени Тетяна. Першу допомогу дівчатам надали у закладі. Звідти ж їм і викликали швидку. Що такий вчинок могла спричинити сварка, виключають, оскільки жодного конфлікту не було. Молодика, що кинув гранату, дівчата добре знають, але чому він так вчинив, пояснити не можуть, оскільки нічого поганого про нього, окрім того, що того вечора він був п'яний, сказати не можуть.
Знаю его довольно-таки неплохо. Ну, как бы, в принципе, ну, до этой ситуации я плохого о нем сказать не могла ничего, потому что, ну, мы, мы с ним общались друг друга, никогда не обижали.
Ну, и такого от него ожидать, ну, никак я не могла, что он так сделает.
Правопорушника міліція вже заарештувала. Йому інкримінують статтю двісті дев'яносто шість частину четверту – хуліганство. За незаконне зберігання зброї він також відповідатиме згідно із чинним законодавством.